За період з першого по тридцяте квітня силами даних підприємств було ліквідовано сорок дві тисячі чотириста сімдесят один квадратний метр, що складає п'ятдесят два відсотки за весь звітний період. Я вважаю, що дорожнє господарство спрацювало в квітні місяці позитивно. Є на сьогоднішній день вже наслідки роботи Полтавського облавтодора і інших підрядних організацій. Зрозуміло, що ці темпи не задовільняють учасників дорожнього руху. Чому? Тому що ми бачимо, що та ямковість, яка є, вона значна. І ліквідувати його, її одним днем, на жаль, не можна. Щодо конкретних цифр, то сума складає дев'ять і п'ять мільйонів гривень на травень місяць на ліквідацію ямковості, на експлуатаційне утримання автомобільних доріг області.